Газмережі – це порятунок газової системи України чи чергова афера газових ділків? У вересні дві тисячі двадцять другого року дочірньою компанією «Газ України» Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» було засновано товариство з обмеженою відповідальністю «Газорозподільчі мережі України», яке очолив Миргородський Денис Юрійович. Основною метою даного підприємства є здійснення розповсюдження газоподібного палива через місцеві локальні трубопроводи. Що це означає? Як заявив Миргородський Денис, впровадження діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Газорозподільчі мережі України» є єдиним способом врятувати і без того зношені локальні газові мережі. двадцять років тому під час приватизації облгазів газорозподільні мережі держави, які становили приблизно сімдесят п'ять відсотків усіх газорозподільних мереж, були передані облгазам безоплатно та безстроково на підставі договорів господарського відання, розповів Денис Миргородський. Що в свою чергу призвело до повної вакханалії на газовому ринку. Монополісти, користуючись своїм становищем, масово зловживали своїми повноваженнями. Як наслідок, їх дії призводили до масових невдоволень споживачів. Масові відключення від мереж споживачів, приписування неіснуючих боргів стало нормою для газового ринку України. Саме тому і спалахнули масові протести громадян в містечку Лубни на Полтавщині. Лубенців тоді масово підтримали по всіх містах України, що лише підтвердило факт свавілля приватних монопольних компаній над споживачами. Ні для кого не секрет, що більшість облгазів, які якраз і займаються розподілом газу, належать олігарху Фірташу. Станом на зараз більшість із цих підприємств у зв'язку з розслідуванням кримінального провадження перебувають під арештом. З метою наведення ладу в цій сфері було створено компанію «Газорозподільчі мережі України», якій на баланс було передано всі газотранспортні мережі місцевого рівня. Як наслідок, постановою ен ка ер ка пе номер тисяча вісімсот тридцять дев'ять від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року було видано ліцензію на розподіл природного газу. З першого січня газорозподільчі мережі України вже розпочало інтеграцію своєї діяльності в Харківській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Фактично державна компанія в цих областях перебрала на себе функції з розподілу та обліку газу, який постачається до споживачів. Таким чином, монополія облгазів олігарха фактично втратила свій вплив в даних областях. Розуміючи, що процес невідворотній, облгази, які ще не втратили свій вплив, почали масово завищувати показники споживачам, приписуючи їм неіснуючі борги за газ, який навіть їм не було поставлено. При цьому розраховуючи, що споживачі, не знаючи про корінні зміни на ринку газу, заплатять їм за неіснуючу послугу. Серед таких ділків знову фігурує Лубнигаз. До редакції знову посипалися стоси скарг про приписування боргів оператором газорозподільчих систем Лубнигаз.
Тому ми звертаємо увагу споживачів, щоб були дуже уважні в розрахунках. Оскільки якщо держава все ж виконає свої зобов'язання і наведе порядок на газовому ринку і в Полтавській області, може скластися ситуація, коли споживачі не зможуть повернути гроші, які переплатили Лубнигаз за невиконану послугу з розподілу газу. Врешті-решт ми сподіваємось, що з приходом державної компанії на ринок буде наведено лад у цій сфері і ганебні випадки беззаконних відключень споживачів підуть у небуття. А газові ділки понесуть відповідну відповідальність за вчинені злочини. Ми ж в свою чергу будемо пильно слідкувати за впровадженням діяльності нової газорозподільчої компанії на ринку.
Підписуйтесь на канал. Ставте лайки та обов'язково коментуйте, щоб це відео могло побачити якомога більше людей.